Розумова діяльність тварин. У зоопарку можна поспостерігати за людиноподібними мавпами. Шимпанзе мають вирішити, як дістати підвішений високо на мотузці банан. Так, в однієї з мавп з'явився план, і вона впоралася з поставленим завданням. Це говорить про високий рівень інтелекту, адже шимпанзе довелося обмірковувати проблему і використовувати уяву для її вирішення. Останнє зусилля і банан у неї. Вивчаючи поведінку мавп, науковці проводили різні експерименти. Наприклад, поклали смачну їжу під важкий вантаж. Спочатку мавпа намагається зрушити вантаж, але швидко розуміє, що їй це не під силу. Тоді тварина підходить до людини і просить допомоги. Якщо мавпи вміють просити про допомогу, то виникає запитання, а чи вміють вони самі допомагати? Виявляється, уміють. В одному з експериментів людина ніби випадково впустила предмет і зробила вигляд, що не може його підняти. Якщо мавпа розуміє, чого хоче людина, то відразу допомагає підняти предмет, який упав. Наступний експеримент показав, що шимпанзе вміє працювати в команді. Науковець кладе фрукти на дошку, де мавпа не може їх дістати. Потім у клітку простягають два кінці мотузки. Якщо шимпанзе може дотягтися одночасно до двох кінців, то він тягне дошку до себе й отримує їжу. Якщо кінці мотузки відвести далеко один від одного, мавпа може тягти тільки за один з них. Мотузка витягується, і тварина залишається ні з чим. Одного шимпанзе тестували кілька разів, доки він не зрозумів, що можна впустити в клітку іншу мавпу і разом з нею потягти відразу за обидва кінці. Без сумніву, шимпанзе – одна з найрозумніших тварин. Їх короткочасна пам'ять вражає. Ця тварина за секунду встигає запам'ятати розташування дев'яти цифр. Через будову гортані мавпи не здатні розмовляти, але вони добре розуміють людську мову. З легендарним Канзі, якого часто називають мавпячим генієм, господиня спілкується людською мовою. Наприклад, вона просить його принести кілька палиць. А тепер дівчина одягла на себе маску, щоб не давати Канзі підказок, і просить покласти ключі в холодильник, а потім принести м'яч, який лежить за дверима.
Тварина розуміє і легко виконує прохання господині. Одними з найрозумніших птахів вважають воронів. В одному з експериментів науковець помістив в отвори колоди шматочки м'яса на таку глибину, щоб ворон не міг дістати їх дзьобом. Прилетівши на запах, птах швидко зрозумів, що дістати м'ясо не вийде. Тоді птах зрізав з дерева гілочку і почав орудувати нею, але гілочка виявилася надто короткою. Другий ворон, мабуть, більш досвідчений, узяв довшу гілочку. Витягши дрібний шматочок і спробувавши його на смак, птах вийняв решту. У наступному експерименті науковці поклали в отвір, зроблений всередині пенька, личинки комах. Кожна личинка захована у фісташковій шкаралупі. Поруч розмістили палички, за допомогою яких птахи могли дістати ласощі. Проте це виявилося важким завданням. Воронові вдається підняти личинку, але він не може обігнути кут. Тоді розумний птах робить з палички гачок і дістає відразу двох личинок. Існує ще багато експериментів, що підтверджують, ворон діє не інстинктивно, а логічно. Так, в одному з них птах намагається підняти рівень води в колбі, щоб дістати їжу. Є складніша версія цього досліду. Беруть три колби. У середню колбу неможливо закинути камінь, оскільки вона надто вузька. Ця колба поєднана з червоною та не з'єднана із синьою. Якщо кинути камінь у червону колбу, то рівень води в середній підніметься, а якщо в синю, нічого не відбудеться. Спочатку ворон припускається помилки, але з другої спроби дістає їжу.